Сьогодні, любі друзі, я хочу вам розповісти про троянду Августа Луїза. Ось вона перед вами. Августа Луїза в мене два кущі. Один менший, сформований ось десь до метра. Зараз він. Я розкажу. Августа Луїза чайно-гібридна троянда тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Оригінатор Еверс, Германія. Вона досягла популярності, зібравши багато нагород на міжнародних виставках. Кущ компактний, багато гілок. Гілки які. Досягає від сімдесяти до метра двадцять. У мене оцей кущ десь до метра, а цей кущ десь метр сорок. Квіти розміщені суцвіттями по три-п'ять китиць. Вон, дивіться, як вона розміщена, бачите? Вся суцвіттями. Вон. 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 Везде, везде в неї вон суцвіття. Там чотири, там п'ять, вона одиночно не цвіте. Листя темно-зелене, з зубчатим краєм. Вон, які края в неї красиві. І лист красивий у неї. Майже непреривне цвітіння. Третя не саме рясна, але цвіте до заморозків. Квіти в неї великі, від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Да, квіти це, да. Пелюсток сорок, вони ніжні, воздушні, злегка з махровим краями. Вон вони, бачите, які вони красиві такі. От наче вони літають в повітрі, от як вітер їх, вон той, наче вони там собі он, пелюсточки колишуться так красиво.
Злегка бутони відрізняються переливами кольорів: жовто-оранжевий, кремово-білі, в залежності від погоди і пори дня, і оранжево-рожеві з золотистим відтінком шампанського. Ненав'язливий солодкий аромат з фруктово-малиновими нотками. Оце така троянда прекрасна, живе і росте в моєму саду. І перше цвітіння було прекрасне, і друге цвітіння прекрасне, і на третє вона вийде. Хай яке буде, не знаю, ну, ну вийде точно, бо цвіте вона довженько, звісно. Ну, дві неділі, це точно вона цвіте. Ті, які опадуть, які раніше, які вон ще є, же ще вон ті, ще будуть, збережуться. Ось оце така прекрасна, ось іще базальник он не цвів, буде цвісти. І вон. Оце така прекрасна троянда. Я вам її знімаю і показую. Пережила вона сонце, вітер палющий, дощі. І стоїть хоч би що. Ну, яка квіточка зразу облетіла, то облетіла. А ці всі стоять. Боже, скажений собака. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!